Перша 1000 підписників. Ура! Я змінила зал. Я замовила раціон моєї посилочки. Тож, ось така в мене покупочка. Розіграш.
Through the ceiling, to the rooftops, while I'm leaving, you're my greatest mistake. Greatest mistake. You can fake it through the ceiling, to the rooftops, while I'm leaving.
Привіт! Сьогодні в мене свято, яке можливо тільки завдяки вам. Тому що мій канал набрав першу 1000 підписників. Ура! І саме тому я замовила собі невеликий гостинець, щоб відсвяткувати це. Це тортик. Зараз покажу. О, тут сердечки.
I never got invited to any
Так, відкриваємо тортик.
in crowd and stay within my boundaries. I'd hang with my friends and it was great.
Та-дам!
We'd go out but not that late. And
Перша 1000 підписників. Дуже вам дякую, що підписуєтеся, що вам подобається мій контент, який я намагаюся розвивати в різних напрямках. А хто не підписався, то обов'язково підпишіться, будемо збирати далі нашу команду. <laughs>
looks like on the outside that she just has it all. I know that it
Перша 1000. Я так довго цього чекала. Мені знадобилось всього 11 місяців, щоб з нуля назбирати 1000 підписників. Так, будемо загадувати бажання для наступних підписників. Щоб назбирати 10 тисяч. Воу. Щоб ще один нолик просто домалювати. Бажаю 10 тисяч підписників.
Not trying to complain, I'm just a little curious.
Тепер робимо чай і будемо їсти.
I thought I knew just
Ще недавно знайшла ось такий прикольний чай в Сільпо. Він якийсь дуже традиційний, прикольний, фірмовий. Він розфасований одразу в такі пачечки, закриті герметично. І тут прям величезні листки. Цвіт липи, цвіт та листя глоду, суцвіття та пелюстки чайної троянди. Ось такі, і ось вони вже сушені. І це якраз на 600-700 мл води на двох. Трояндочка засушена, цілий кусок.
Краса. Будемо різати. Якраз поїм тортик солодкий. Яка полуниця. Перед одним челенджем, в якому я хочу прийняти участь, але про це я вам розповім пізніше. Тут ванільні коржики, полуниця і сметанковий крем. І ще розмір маленький, ці бенто-тортики. Це тепер ми тільки такі купуємо. Але цей чайок дуже насичений. Прям такий, я вже його другий раз п'ю, і минулого разу ти прям відчуваєш, що випив чаю. Мені дуже захотілося чогось з липою, тому що це такий смак дитинства. Я в селі оце ходила, шукала липові дерева і збирала цвіт. Дуже смачний і натуральний.
My message isn't getting through. One minute you're gone, I never keep track. Is this all I got? No, I don't know why. You got me feeling blue.
Ух, який вітер! Мене чути? Нормально ця шумка справляється. У мене є невеличка новина. Я змінила зал, тренажерний зал, в який я ходила майже, може навіть і більше 4 років, ще з доковідних часів. Його мінуси таки переважили, і я вирішила його змінити. Ой, як вже розпускається верба. З попереднім залом були проблеми з чистотою, з застарілими тренажерами, ну і ще різні нюанси. Він щось знаходився трішки далеченько. Тому я зараз трішки дивлюся по іншим залам, і мій вибір впав на той, що знаходиться навіть недалеко від мого дому. Це фітнес-хаус, і зараз я в нього йду.
My city face is black from the back of a white Bentley. Trying to my back on the cash, but it might tempt me. Everybody telling me chill, but it turns out I've been trying to for years and still never learned how. All I see's a million stories I'm trying to
Я вже переодягнулася. Оце поїла тортик і одразу в зал. Покажу трішки цей зал, ну, наскільки мене вистачить, бо я сьогодні сама, сама-сама, зазвичай я ходжу з чоловіком. Так що це ось така роздягальня.
Hand I beg
Досить велика простора. Там два туалети
slide to the destination. I ignore the signposts. I'm sorry, still I got a lot of troubles.
і душові.
I'm trying to
Вона досить охайна, чиста. Я просто коли сюди не прийду, тут завжди прибиральниці щось роблять, щось прибирають, тому все дуже чистенько, мені подобається. Хоча я приходила тільки вихідні, <laughs> не знаю, що в будні ще робиться. Це я трішки пізніше дізнаюся. Я ще й воду забула, треба купити, але подивимося, може я виживу без води.
I tell you I've been burned out. Let's spin the wheels and leave a burn out. If I stay here, I know.
Якраз один з плюсів цього залу, то що він досить просторий, як роздягальня велика, так і сам спортзал великий, і дзеркало на туалеті ще краще, як саме дзеркало.
Problems that we made in the dark. Baby, tell me a story. I can help you tonight. You and me, we are stronger. There's no reason to worry. Let me know how you feel. Baby,
Я дуже довго не хотіла покидати попередній зал саме через тренера. Навіть після 4 років роботи з тренером я не розумію, як собі складати тренування. Зараз мені в цьому допомагають додатки на телефон, а також я не соромлюсь писати своєму тренеру і питати, якщо що.
And now you're always
Сьогодні в мене по плану верх, тому я буду тусити в основному біля гантельок.
Just give me a little love, la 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 love, la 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 love, la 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 love. Just give me a little light, la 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 love, la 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 love, la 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 love. Just give me a little love, la love, la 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 love.
А я вже прийшла віджиматися і побачила, що в мене сідає телефон. Тому побачимось пізніше.
La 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 love. Just give me a little.
Сьогодні в мене досить продуктивний день. Я вже встигла прийти додому, сходити в душ, зібратися і їду далі. Хочу розповісти про зал. Він мені досить сподобався, я, напевно, буду в нього й ходити, тільки що треба сходити в будні. А так, то я знайшла то, що мені дуже сильно не вистачало. Це чистота. Там просто стояли дві жіночки і намивали всі тренажери зверху донизу. Передягалки чисті, сам зал чистий. Це то, що мені просто дуже не вистачало в попередньому залі. Так як в мене ще алергія на пил, то це взагалі. І ще цікаво буде, коли стане тепліше, як там з кондиціонером, чи там нормальна буде температура. Та якось так, та й буду вже показувати, коли будуть більш сприятливі умови для зйомки.
Yeah, I'm so unlike myself. Yeah, I'm so unlike myself.
Hello! <laughs> Привіт!
I've always been quite bad at slowing down. I hope it's different now this time around. I'm feeling that it will be when you're with me. Yeah, when you're with me. There's no mirrors in the room. See myself in you. Something's growing deeper within me. Anyone can see all the sparks igniting pink and blue. You can see it too. So why deny it?
Добрий ранок. Я вам розповідала про челендж, в якому буду приймати участь. То це челендж без цукру. 21 день без цукру. Я хочу трошки відійти від залежності від цукру, тому що останнім часом я просто весь стрес заїдаю різними тортиками, цукерками і іншим. А це такий буде пуш під жопку, <laughs> щоб не їсти цукор. І також я вирішила так, раз вже таке хелсі діло, то ще спробувати раціони. Я замовила раціон на сьогодні спробувати. Я не буду рекомендувати саму компанію. Я раніше в них брала раціони, і тоді були проблемки. І зараз спробувала повторити, бо там вроді все змінилося. Але подивимося, тому що організація мені вже не сподобалась. Саме сьогодні я маю зранку справи, а менеджера не знають, яким маршрутом в них їде кур'єр і коли навіть приблизно може мені щось приїхати. А там просто розгон з 7 ранку до 10 ранку, і це трохи, багато годин. Але вони приїхали в 9, я вже запізнююсь, тому давайте бистренько покажу, що тут. Так, сніданок. Це там мала бути якась гранола. Окремо гранола. Потім перекус, вечеря. Ну, я його показую так, як тут складено. Обід і ланч. Давайте, коли це буду їсти, тоді покажу, а зараз я почну з сніданку. Тому що в мене взагалі немає часу, треба бистренько. А це йогурт і гранола. Я вибирала раціон на 1600 калорій, це щоб трішки на схуднення. І тут ми починаємо з граноли. Ну, я бачила, що я замовляла, але граноли на сніданок мені не подобаються. Але я хотіла сьогодні спробувати, а там подивимося.
Значить, тут трішки цукатів, горіхи, сама гранола. Йогурт звичайний, також без цукру, це добре. Тому що я вже від сьогодні 21 день не буду їсти цукор. Там загалом можна буде пити каву з молоком, але без ніяких топінгів, ну я і так ними не користуюся. Також можна буде їсти фрукти 300 грам, ну до 300 грам. Можна буде їсти сухофрукти, тому цукати підходять. Ні, цукати це ж не сухофрукти, а я не знаю. <laughs> Все інше без цукру. Тому всім смачного! Сьогодні на перший перекус у мене молочний мус з горішками на дні. Він солодкий, з стевією, тобто з цукрозамінником, але він був занадто солодкий, мені не сподобався. А обід був просто шикарний. Це печення, запечена картопля з свининою, дуже смачна. А мені ще встигли приїхати посилочки з AliExpress, тож я зараз піду заберу і покажу вже вдома. Дякую. Це мені одна посилочка прийшла. Через те, що її перехопив міст, то вона аж приїхала в магазин lifecell. У мене, виявляється, там було вибрано адресу. Так, а чому тільки я отримую подарунки? 1000 підписників – це ж ви! Ви також доклали до цього руку. Тому розіграш. У мене є ось такий подарунок. Це ось така сумочка, в'язана ручної роботи, яку я сама сплела. І до неї також це дві корейські масочки для обличчя та заколочки для моделювання зачісок. Тож, що вам потрібно зробити, щоб прийняти участь у цьому розіграші? Підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар «Хочу подарунок» та ваш нікнейм в інстаграм, щоб я могла вас знайти. Пишіть нікнейм без собачки, тому що YouTube може заблокувати. Та пару слів від себе про канал, про відео. Кількість коментарів не обмежена, тому можете писати стільки завгодно, і через 2 тижні я рандомно виберу переможця. Зробимо зараз швиденьку розпаковку моєї посилочки з Міст Експрес. Вони завжди такі брудні, просто тримати їх не хочеться в руках. Я знаю, що це, бо я сумнівалася. Але тут пакування, бачите?
Це було голосно. Ух, трішечки пом'ялася вона все одно. Ось такий чохол, і в ньому окуляри. Хоп. Окуляри. Інформація про них. Polarized тестер. Побачу різницю з цими Polarized окулярами. Що таке Polarized? Потім тряпочка для них, ще один чохол для них маленький. І це все за, здається, чи то 350, чи 400 гривень. Зараз я погуглю, що таке Polarized. Ну, я думаю, це якраз захист від сонця. А тут якраз показується технологія. Ось такі окуляри. Я не знаю, чи вони мені будуть личити, але зараз подивимось. Ну, вони пластикові, але навіть досить гарненький пластик. Уху-ху. Ну, їх трішечки перекосило, це можна підкрутити. Мені личить? Мені здається, що так. І захист, мені здається, також має працювати, але ми це потестуємо. Ну що, напишіть в коментарях, як вам, мені личить. До речі, посилання на них я залишу в коментарях. Так, не видно, наче надпис. А так видно. І не знаю, що це означає, але <laughs> окей. І разом перевірю, з якої сторони треба поправити. Так ставлю. І тут торкається, а тут не торкається. І я бачила ще один лайфхак, як перевірити, чи окуляри захищають від ультрафіолету. Це лампа для сушки гель-лаку. Для цього потрібно взяти таку лампу, одягнути окуляри, і світло має стати з фіолетового сірим. Бачите, зверху до різниця. Справа є фіолетовий, а зліва немає. Оце щось таке воно має робити. Або внизу тепер. Тож, ось така в мене покупочка. До мене ще має приїхати дві посилки, але не знаю, коли вони будуть, тому вже в наступному відео. У нас ще залишилася вечеря, це гарбузове пюре з курячою грудкою. В наступному відео я розповім свої висновки про раціони, про факапи, які сталися, та інше. І ще одна невід'ємна частина моєї буденності – це прогулянки. Вдень має бути або спортзал, або прогулянки, а сьогодні і те, і інше. Тому насолоджуємось прекрасним заходом сонця.